Ну що, Віталік, скільки часу пройшло, що у нас появилися вже в Пріуси, які ми здаємо в оренду? Ти знаєш, скільки часу пройшло?
Скажімо так, не той час, на який хотілося б і розраховували.
А чому?
Ну, тому що, мабуть, навірно, ми ще не знайомі з цими авто, щоб так взяти сразу машину, зробили, знаємо, що тут, як, коли, де куплять і так далі. От коли ми вже на усіх чотирьох машинах ми вже знаємо, і наступні машини вже будуть гораздо швидше.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Реальний таксист, який позвав реального Віталіка для того, щоб він розказав, як трудно жити адміністратору в автопарку реального таксиста. В общем, уже п'яток пріусів ми поставили на облік. Ми на ці автомобілі поставили газ, повністю їх відкрасили, відхімчистили. Деякі автомобілі вже сьогодні будуть мінятися лобові стекла, тому що, якщо пам'ятаєте по останніх відео, ми взяли лобове скло вітрове, да, скло від європейки, а потрібно було від Америки. Вони реально відрізняються. Потім ми там знайшли від американця і закупилися вітрових стекол. Можна сказати, десь приблизно треба їх штук 8, тому що капот, коли там в ДТП машина попадала, і там петлі, можна сказати, під стеклами, під пластиками, вони били вітрові стекла і вони всі лопались. Тобто ці автомобілі вже готові. Я вчора катався цілий вечір на Пріусі. До речі, дуже непоганий автомобіль, я вам скажу. Тобто таке двояке чувство, вроді ти якби і на гібриді, і в то же время на бензині, на газу, на ДВС, коротше, все повністю, коротше, три в одному. Тобто, мене жінка питала, а як це він працює, типу, на електриці, на бензині чи на газу. Коротше, отака зборна солянка. Ну і, звісно, ми вже поставили автомобілі Hyundai Sonata на облік. От вам, будь ласка, вимита машина, яка просто прийшла з Кореї. Її не сильно потрібно красити. Гарно помили, відхімчистили, також отримали номера, машина ціленька і машина також чекає свого клієнта. Як бачите, машин було 7, машин було 8, один забрав автомобіль клієнт, всі інші автомобілі, вже які стоять на обліку, їх вже забрали наші Клієнти, наші водії, які вже на них працюють. Також, друзі, от вам приклад автомобіля викупного. Це Kia K5 2014 року з недільним платежом 4400 гривень, наскільки я пам'ятаю. І цей автомобіль, друзі, ми також віддаємо людині в оренду з правом викупа. Також і вам можемо без першопочаткового внеску, всього платіж недільний першої і кінцевої неділі, страховка, і ви вибираєте для себе будь-який автомобіль і платите. Ну, в принципі, ціна оплати тижнева така ж, як оренда. Так що, друзі, зараз ми беремо знову евакуатор, знову їдемо перевозити рубежівку на Дарницю. Так що погнали. Друзі, яка ситуація зараз на ринку перевезень пасажирів в таксі за ліцензії? Трошечки все утихомірилось, як завжди. Мені кажеться, що це якась незрозуміла качеля, тому що я почитав про телеграм-канал, яку цю всю бурю почав виносити в світ, і дуже цікаву інформацію про нього написано. Так що я думаю, що ще неділька і про це все забудеться, як страшний сон. І будемо ми працювати далі точно так же, як працювали. У мене у дитини такий пульт для машинки. А тепер і в мене є така іграшка. Я собі на евакуатор купив за 15 штук от такий тросик буксировочний, який буду тягати машини. Ти, мабуть, не закріпив там, да? Обана. До речі, потрібна ваша допомога. Хто додивився до цього моменту, у мене в автомобілі ошибка, що залишилися ще типа 8 заводок. Тобто я їздив на діагностику, і цю ошибку збити не можна, вона повинна там на трасі десь просратися, нормально там і придавити, і нормально пролетіти іменно по трасі, десь повинна розігрітись до 400 там градусів, коротше, і так далі, і так далі. Тобто ошибка AdBlue. Як її збити, не знаю, може хто скаже, бо 8 заводок, ну там просто стрімаю, зараз якби ще пару раз позавожу і все, і на цьому буде якби кінець, не зможу завестись, і що потім робити. А він щось не просирається, баг AdBlue повний, якщо ви напишете про AdBlue, то есть, в принципі, датчик NOx працює, по ошибці нічого немає, нічого по ошибці не б'є, але от така ситуація. В гольфі, в джинсах, такий красивий за рулем евакуатора. Зараз він був красивий, став грязний.
Ну що, друзі, знову ми сьогодні забираємо останні два підйомника з Рубежівки і забираємо Вольву, яка стоїть на сервісі Теорія ДВС на ремонті двигуна. Зараз ми разом все загружимо на наш евакуатор і на лафету новою лебедочкою ми затягнемо Вольву без мотора. Це все ми відвеземо на Роберта Лісовського 8В, вона же Бутлерова, на Дарниці. Сервіс Теорія ДВС великий, там є і ремонтний цех, і малярний цех. Так що, друзі, звертайтесь, телефони менеджерів будуть в описі, приїжджайте. Ну що, друзі, ми все зробили, Вольву загрузили, підйомники загрузили, їдемо на Бутлерова вигружати. Як завжди, ви не побачите вигрузку, тому що оператор живе чуть-чуть ближче. Піде монтувати, і вже сьогодні ви побачите цей відос. Не забувайте підписуватися на канал, на соцмережі, на Женю Травнікова, Теорія ДВС, на мене, на Тік Ток, на Інстаграм, де вам зручно, пишіть в Директ, поспілкуємося. Якщо вам цікава інформація, оренда автомобіля, ремонт автомобіля, покраска автомобіля або ще, там, я не знаю, дохідні автомобілі, багато інформації, телефони також є в описі. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні, слава ЗСУ. Пока.